Завершуємо робочий тиждень з експрес-новинами. Наша команда розкаже вам про головні події Нововолинська, Волині та України. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! І далі будемо говорити про таке. Нововолинянка у свої 72 роки стрибнула із парашутом із висоти 3 кілометри. Двері храму Матері Божої Ченстоховської і святого Йосифа від сьогодні для вірян римсько-католицької парафії відкриті щодня. А також про головні події Волині та України дивіться далі у випуску новин. Здійснювати мрії ніколи не пізно. Це довела Галина Огороднік із Нововолинська, котра у свої 72 роки стрибнула із парашутом із висоти 3 кілометри. Сюжет про те, що ж важить більше – можливість чи мрія, дивіться далі.
Подивитися на землю із пташиної висоти було її далекою мрією. Та здійснитися їй судилося аж на 72-му році життя. Галина Огороднік із Нововолинська довела собі і всім – втілювати бажання ніколи не пізно. На день народження рідня зробила жінці подарунок – стрибок із парашутом із висоти 3 кілометри. 9 хвилин польоту, і Галина Володимирівна уже рекордсменка. Найстарша жінка у цілій країні, котра підкорила такі висоти. Враження, зізнається, неймовірні і ніякого страху.
Враження не передати. По-перше, абсолютно страху не було, бо ж дуже інструктор такий досвідчений і такий статний.
І дуже, це ж недовго, 9 хвилин. Тільки стрибнули, дивися, уже і приземляєшся. І вже мене зустрічає і внучка, і правнук був. І всі задоволені, все добре. А вітали, Боже, там тільки в аеропорту в тому, тільки й було мови.
Ота бадьорість, позитивна енергетика мусить бути у крові. З народження, каже пані Галина. І переконана, найбільше в кожному ділі важить бажання, а вже потім ідуть відвага, можливості і все решта.
Хто, як кажуть, відчуває в душі таку енергію і таке бажання, запросто, запросто, нічого страшного немає. Ну, як я в 72 роки не побоялася, то чого ж бояться молодим?
Непосидючості пані Галини дивуються усі навколо. Не сидить, склавши руки, здається, ні хвилини. Ходити намагається пішки, як далеко, то в пригоді стає двоколісний. Ще замолоду була активною спортсменкою, займалася бігом, лижним спортом, їздою на велосипеді. Цієї зими на Водохреще ще хоче пірнути в ополонку. Жінка каже, надто не любить, коли мрії не здійснюються, тому активно працює, аби справдилися усі до одної.
Ой, я казала, я буду кожного року стрибати. Скільки буде здоров'я, буду кожного року. На слідуючий рік теж буду збирати гроші, це не такі важкі, ну якщо не подорожчає.
Двері храму Матері Божої Ченстоховської і святого Йосифа від сьогодні для вірян Римо-католицької парафії відкриті щодня. У Нововолинську храм зводили упродовж 16 років. Сьогодні відбулося його урочисте освячення. У Нововолинську почне діяти костел Матері Божої Ченстоховської і святого Йосифа. На урочистість з нагоди освячення храму прибули ординаторій Луцької дієцезії єпископ Віталій Скоморовський, ординаторій Харківсько-Запорізької дієцезії єпископ Станіслав Широкорадюк, інші святі отці, міський голова Віктор Сапожніков та парафіяни. Маю надію, що новозбудований храм гуртуватиме вірян, зцілюватиме їхні душі, додаватиме впевненості у тому, що у всіх добрих справах нам допомагатиме Всевишній, сказав міський голова у вітальному слові і висловив сподівання, що спільні зусилля духовних отців та парафіян цієї святині будуть спрямовані на розвиток української держави та нашого рідного міста. Службу Божу у новому храмі правитиме настоятель костелу Іоакима і Анни міста Володимира Волинського Лешек Кошлага. Цими вихідними ми відзначатимемо 66-ту річницю з дня заснування міста та День шахтаря. Програма заходів буде цікава та насичена. У суботу, 27 серпня, на стадіоні спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» о 12-й годині відбудеться міжнародний турнір з міні-футболу «Спорт без кордонів». У Палаці культури о 15-й годині святкові урочистості з нагоди 66-ї річниці з дня заснування міста та Дня шахтаря. О 16-й годині святкова концертна програма «Квітуй і рости, моє місто». У міському парку культури і відпочинку о 19-й годині перлина заходу за участю рок-гуртів. У неділю 28 серпня на танцювальному майданчику з 13 до 15 години розважальна програма для дітей, конкурси, ігри та забави.
З 13 до 18 – аквагрим та розпис хною. З 14 до 17 години – виставка фоторобіт місцевих художників «Фотосушка». З 19 до 20 години – свято фарб Холлі. На спортивно-оздоровчому комплексі «Шахтар» о 12 годині календарна гра чемпіонату Волині з футболу. Юнаки сезону 2016-2017 між командами «Шахтар Нововолинськ» та «Стир», село Старий Чорторийськ Маневицького району. О 14-й календарна гра чемпіонату Волині з футболу. Дорослі 2016-2017 між командами «Шахтар Нововолинськ» та «Стир», село Старий Чорторийськ Маневицького району. Літня естрада. О 14 годині концертна програма «Моє ошатне місто» за участю учасників художньої самодіяльності міського палацу культури. О 15 годині виступ міського муніципального естрадного оркестру. О 15:30 розважальна програма з двійнятами та трійнятами «Місто, у якому я живу». О 16:30 розважальна програма «Співоча родина». 17:30 святкова лотерея. 17:45 саундчеки колективів. 19:00 святкова програма за участю запрошених колективів. Гурт «Цвяхи» місто Нововолинськ, гурт «Корінь Мандрагори» місто Рожище, гурт «Санмай» місто Луцьк, гурт «Марлен» місто Київ, співачка Зоряна місто Львів. Нововолинські вогнеборці врятували із охопленої вогнем квартири матір із двома дітьми. Пожежа трапилася в багатоквартирному будинку на вулиці Гагаріна. Причини лиха встановлюють. До пожежно-рятувальної служби надійшло повідомлення про займання житлової квартири. За декілька хвилин на місце події прибули працівники Державної пожежно-рятувальної частини номер 5 міста Нововолинська у складі двох відділень. Під час розвідки з'ясувалося, що горить квартира на другому поверсі, а дим заполонив увесь під'їзд і перекрив шлях до порятунку матері з двома дітьми, інформують у прес-службі ДСНС Волині. Пожежно-рятувальні роботи одночасно здійснювалися у двох напрямках. Бійці першого відділення у складі ланки газодимозахисної служби увійшли до задимленого під'їзду та розпочали гасіння пожежі. А рятувальники другого відділення встановили триколінну драбину до вікна і рушили на порятунок людей. Вогнеборці Ігор Сарай, Антон Олексюк та Віталій Ніколайчук евакуювали із охопленої вогнем квартири 29-річну жінку та її дворічних доньок і передали до рук працівників медичної бригади. 27 серпня 2016 року ми відзначатимемо 160-ту річницю від дня народження невтомного борця за справедливість, письменника загальносвітового значення, українського Мойсея Івана Франка. З нагоди ювілею у сквері Центральної міської бібліотеки відбувся загальносистемний поетичний нон-стоп під назвою «Нововолинськ читає Франка». Учасниками заходу були усі бібліотеки міста та селища Благодатного. Також до вшанування пам'яті Каменяря долучилася громадськість. Учні та вчителі місцевих шкіл, а також інші жителі Нововолинська декламували поезію Івана Яковича Франка. Присутні мали змогу ознайомитись із бібліосушкою «20 цікавих фактів з життя Івана Франка» та з книжковою виставкою під назвою «Титан. Геній Каменяр».
Начальника юридичного відділу державного підприємства «Волиньвугілля» Віктора Порплицю звільнили з посади. Це відбулося через 2 місяці після представлення нового директора підприємства Миколи Пирога. Звільненню юриста передувала низка доган, які нині він оскаржує у суді. Згідно із повідомленням, саме Порплиця разом із донедавнішнім керівником державного підприємства Валентином Кисельовим виявив факт дерибану на Бужанській і намагався зупинити тіньові схеми відвантаження чорного золота. Про це пише інформаційне агентство «Волинські новини» із посиланням на видання «Радар». Саме Порплицю вважають мозковим центром незалежної первинки, що діє на шахті Бужанська. Ця первинка – ініціатор численних акцій протесту, пікетувань, а головне – перевірок і ревізій на державному підприємстві, внаслідок яких відкриваються кримінальні справи. Порплиця з Кисельовим показали репортерам дерибан на Бужанській. Квітень 2016 року, йдеться у повідомленні. Як пише «Радар», Віктор Порплиця – член профкому первинної організації НПГУ. Без погодження з профспілкою звільнити його не могли. Це порушення закону. Напередодні увесь профком незалежницької первинки, до якої належить Порплиця, прийшов у суд підтримати свого активіста. До слова, начальник юрвідділу Віктора Порплицю звільняли уже двічі. Двічі він поновлювався через суд. Про підсумки минулого навчального року та проблемні питання, які виникають перед новим, керівництво краю та освітяни області говорили під час підсумкової конференції педагогічних працівників у Волинському інституті післядипломної педагогічної освіти. Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик зауважив, що як і торік, цього навчального року покращення рівня освіти учнів є найбільш пріоритетним завданням. І тому дуже важливо, щоб керівники відділів освіти, органів місцевого самоврядування і директори шкіл розуміли, що відповідальність за освітній процес області у всіх спільна. Йдеться на сайті Волинської облдержадміністрації. Відтак Володимир Петрович ознайомив усіх присутніх із стратегічними завданнями, які потрібно вирішити під час процедур реформування освіти. Перш за все, це стосується проблеми наповнюваності опорних шкіл області, оскільки є такі навчальні заклади, де кількість учнів становить лише 25% від загальної місткості. При тому, що у найближчих населених пунктах функціонують малочисельні школи, або ж діти й зовсім навчаються індивідуально. Втім, створення опорних шкіл водночас включає в себе і окреслення завдань для дорожніх служб та перевізників. Вважаю, що 2017 рік для нас має стати першим роком формування системи опорних шкіл, зауважив Володимир Гунчик. Водночас Володимир Петрович пояснює, що створення таких шкіл має бути не вказівкою керівництва, а свідомою позицією району. Тоді і стане можливим виділення коштів із обласного бюджету на забезпечення таких навчальних закладів усім необхідним. Проблема малочисельних шкіл – одна з основних у 2017 році. В першу чергу це стосуватиметься вчителів, які довгий час працювали у школі і завтра можуть залишитися без роботи. Однак голова облдержадміністрації пояснив, що ситуація кожного педагога щодо майбутнього працевлаштування Буде детально вивчена. Щодо питання по шкільних автобусах, Володимир Гунчик зауважив, бюджети сьогодні виконуються в геометричній прогресії. Також він закликав голів районних державних адміністрацій та районних рад звернути увагу на необхідність доставки дітей з малочисельних в опорні школи або школи базового рівня не перевізниками, а спеціалізованими автобусами. Також Володимир Петрович повідомив, що дав доручення в рамках фонду регіонального розвитку наступного року передбачити в першу чергу компенсацію 14 шкільних автобусів, забраних в зону АТО. Цьогоріч луцькі правоохоронці фіксують підвищення рівня злочинності. За останніх півроку в обласному центрі трапилося більше 27 тисяч подій із ознаками злочину, а це на 9 тисяч більше, ніж за аналогічний період торік. Причини такого збільшення рівня злочинності пояснив очільник Луцького відділу поліції Головного управління Національної поліції у Волинській області Олег Кічук під час засідання постійної комісії міської ради з питань генерального планування, будівництва, архітектури та благоустрою, житлово-комунального господарства, екології, транспорту і енергозбереження. Причин такого росту злочинності, каже Олег Кічук, чимало. Зокрема, це військові дії на Сході і наявність незаконної зброї на руках громадян. Свій відбиток наклала атестація. Нині в міськвідділі штат набраний наполовину. Йдеться на сайті Волинських новин. Крім того, стимулював ріст злочинності і закон Савченко, за яким вийшли люди, які неодноразово скоювали злочини на території Волині. Уже є випадки розбійних нападів, крадіжок, пограбувань, вчинених такими людьми, розповів Олег Кічук. До кінця цього року достроково на волю вийде більше сотні засуджених, які перебувають у СІЗО до рішення суду. Волинянин, якого звільнили за законом Савченко, намагався вчинити крадіжку цінних речей одразу із двох квартир. За час проведення АТО більше 37 тисяч військових отримали державні нагороди та відомчі відзнаки. Нацполіція шукає тренерів для своїх працівників. Паровози можуть поповнити склад потягів «Укрзалізниця». А також про ситуацію у зоні АТО дивіться у короткому огляді новин. За час проведення АТО державні нагороди та відомчі відзнаки отримали понад 37 тисяч військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Про це повідомила речник Міністерства оборони Оксана Гаврилюк під час брифінгу. Передає кореспондент Українських національних новин. Понад 11 тисяч військовослужбовців відзначено державними нагородами. Найвищою нагородою звання Героя України удостоєно 26 військових. Більше 15 тисяч осіб нагороджено відзнаками та цінними подарунками Міноборони та близько 11 тисяч відзнаками начальника Генштабу головнокомандувача Збройних сил України, повідомила Оксана Гаврилюк.
Нацполіція оголосила набір тренерів для нових працівників. У жовтні 2016 року стартує навчання нових поліцейських Київської, Одеської, Хмельницької, Волинської областей та міста Києва. Передає прес-служба Головного управління Національної поліції міста Києва. Оголошується набір тренерів для підготовки нових працівників Національної поліції. Навчання буде проводитися українською мовою по матеріалах, які були розроблені експертами профільних сфер. Обов'язковою умовою для майбутніх тренерів є можливість викладання не менше ніж 2 дні на тиждень – 12 годин. Заохочується участь експертів із різних сфер суспільного життя та інститутів, неурядові організації, науково-викладацькі кола і практичні підрозділи. Паровози знову можуть стати повноцінним транспортом для українських громадян. Наразі ці старовинні тягові машини виїжджають лише на свята, бо на ходу одиниці. Але є люди, які хочуть повернути їх у постійний обіг. Ціль ентузіастів – запустити в Україні постійні екскурсійні ретро-поїздки. Розповідає канал Новин 24. У Сновську створили паровозне депо. Відновленням ретро-техніки уже зацікавилися в Одеській та Черкаській областях. За роки незалежності в Україні на металолом порізали понад 7 сотень паровозів. Історичних машин лишилося 97, а в робочому стані тільки 4. Тому прихильники ретро-техніки хочуть запустити масштабний ремонт паротягів на базі депо у Сновську. Ретро-туризм дуже популярний за кордоном, тому хлопці пообіцяли зробити все, аби він став доступним і в Україні. За минулу добу російські найманці 48 разів відкривали вогонь по підрозділах сил АТО. Гатили із забороненої мінськими угодами 152-мм та 122-мм артилерії. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Зазначається, що на початку і наприкінці доби ворог тричі обстріляв із САУ вищезгаданого калібру позиції в районі Авдіївки. Таку ж важку зброю калібром 152 мм терористи використали при обстрілі Архангельського. Крім того, на ділянці лінії розмежування Авдіївки, північні околиці Горлівки не вщухають мінометні, гранатометні та кулеметні обстріли. За даними штабу, на Луганщині лише у світлий час доби окупанти дотримувалися режиму тиші, а згодом відкрили мінометний та кулеметний вогонь по силах АТО. Нагадаємо, за даними Державної прикордонної служби України, напередодні вночі російські найманці із мінометів обстріляли контрольно-пропускний пункт Мар'їнка. Людей довелося евакуювати, а пункт пропуску закрити. Це всі новини на сьогодні. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтеся в компанії з телеканалом СТН. Я ж бажаємо вдалих вихідних, на все добре і до зустрічі!